Carl.
Карл. Він твій син?
He your son? Well, he said his name.
Ти назвав Двейна цим ім'ям.
Він трохи молодший за твого сина.
He's a little younger than your boy. And he's with his mother.
І він зі своєю матір'ю?
I hope so.
Сподіваюся.
Тату?
Що?
Ти питав?
You gunshot?
Твоя рана?
We got a little bet going. My boy said you're a bank robber.
Ми з Двейном побились об заклад. Син каже, ти грабуєш банки.
Yeah.
А вже ж. Я такий.
Deadly as Dillinger.
Смертельний, як Ділінджер.
Bow.
Бабах. Заступник шерифа.
Sheriff's deputy.
Ба. Гоу, все гаразд. Та то поряд. То пусте. Мабуть, один зачепив машину.
You sure?
Точно?
Колись таке було.
Went off.
Декілька хвилин гуділо. Світло, Двейн. Он синя, далі по вулиці.
Same one as last
Та, що того разу. Гадаю, обійдеться.
time. No.
Той шум приманить ще більше.
Wanna bring
Тут нічого не поробиш. Доведеться чекати до ранку, поки підуть.
Вона.
Не дивись. Відійди від вікна. Кажу, йди, бігом. Тихо. Годі, тихо. Добре, ось. Поплач в подушку. Пригадуєш?
Вона
She died in the other room on that bed.
померла в сусідній кімнаті, на тому ліжку. Просто я не знав, що робити. Такий жар, друже. Її шкіра прямо горіла.
Furnace.
Треба було прикінчити. Треба було, знав же, але знаєш що, я просто не зміг.
I just didn't have it in me.
Вона мати моєї дитини.